Маємо в наявності чоловічу електробритву 3 в 1 з трьома насадками. Це хороший комплексний догляд, до речі. Це підійде і для тих, хто з бородою, і для тих, хто використовує пристрій для гоління. Наприклад, ось в комплекті йде такий тример. Без насадки це може бути гоління, щоб зняти масу. Для бороди це може бути окантування, зона вусів, тобто рівні контури зробити і так далі. Плюс, оскільки тут іде ось така регулювальна насадка, можна використовувати цю насадку для стрижки бороди. Далі, наступна насадка — це в нас шейвер. Це сіткова ось така електробритва для гладкого гоління. Ось ця електробритва — це вже для гладкого гоління. Тут дві плаваючі сіткові голівки, і це вже для гоління одноденної дводенної щетини, або якщо у вас тижнева щетина, ви можете спочатку зняти масу тримером і пошліфувати ось такою сіткою. Тоді це буде хороше гоління. Ну і універсальна насадка, яка підходить для всіх абсолютно. У нас окремо люди купують тримери для носа, а тут вона вже в комплекті. Тример для носа та вух. Ось, будь ласка, є спеціальна насадка. Ось така електробритва 3 в 1, основа корпусу метал. Будь ласка, працює. Значить, тут у нас індикатор на зарядку працює. Час зарядки до 5 годин, час роботи біля години. Корпус водонепроникний для того, щоб можна було промити. І що цікаво, в комплекті йде блок живлення з кабелем. Тут ще буде блок живлення. Це у нас Kemei KM-1210. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Відправляємо швидко, вчасно, тому, будь ласка, звертайтеся.